Сьогодні будемо розбирати по полицях Конституцію України і вибори Президента. Нині ситуація напружується, дискусії стають все гарячіше і гарячіше, і важливо зрозуміти, де відповідь на ці питання. Перші вибори незалежної України, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, грудень, і президентом України обирається Леонід Макарович Кравчук. Тоді були внесені відповідні зміни в Конституцію Української Радянської Соціалістичної Республіки, і відповідності до цієї Конституції з'явився розділ, з'явилися відповідні рішення, і разом з референдумом щодо проголошення незалежності було проведено і вибори президента. Наступні вибори президента мали відбутися в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, але вони відбудуться в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Що трапилося? Чи були окремі вказання на то Конституції? Ні. Ніяких позицій Конституції на це не було. В результаті політичної кризи, а якщо точно вказати, точно і бути правдивим, то це був наслідок відносин, дискусії між Іваном Степановичем Плющем і Леонідом Макаровичем Кравчуком. Пройде багато часу і в різних умовах, в різних дискусіях, в кінці кінців стане зрозуміло, що ці відносини пройшли дуже складні випробування, і їх наслідком, власне, стало те, що криза відносин двох людей вилилася в повномасштабну виборчу кампанію, спочатку парламенту, а потім і президенту. До речі, це, власне, наполяганням Івана Степановича Плюща і було зроблено так, щоб вибори ці мали бути проведені разом і парламентські, і президентські. Однак, як пам'ятаєте, тоді від початку відбулися вибори навесні парламенту, а під осінь вибори президента. І так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президентом України обирається Леонід Данилович Кучма. Багато хто говорить про те, що Кучма пробув два терміни.
Леонід Кучма пробув більш ніж два терміни на посаді президента України. Це пояснювалося тим, що певний час діяла Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки за часів президента Леоніда Кучми, потім Конституційний договір, а потім і Конституція України, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І якщо бути чесним і рахувати по нині діючій Конституції, то це на рік більше, навіть більше трошки, ніж на рік, ніж два терміни. Таким чином, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році обраний президент Кучма пробуде президентом до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і потім в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він буде вдруге обраний на посаду президента. І таким чином аж у дві тисячі п'ятому році на посаду президента, на пост президента буде обрано Віктора Андрійовича Ющенка. Ці вибори пройдуть дуже драматичну і карколомну ситуацію. Пам'ятаєте, три етапи виборчої кампанії, рішення Верховного суду. Більше того, період реалізації повноважень президента Віктора Ющенка Конституція змінить свої повноваження, хоча вона мінялася парламентом ще за каденції Леоніда Кучми. Не хочу торкатися підводних каменів, які на сьогоднішній день не прояснені повністю. Це хіба що з часом стане чітко зрозуміло, що готувалося. І чому Конституційний суд України тоді прийняв рішення про те, що не слід рахувати два повноваження президента Леоніда Кучми, що він мав право балотуватися і на третій термін. Я не кажу вже про заяви колишнього президента, який самоусунувся від виконання своїх обов'язків Януковича, про те, що Кучма мав стати прем'єр-міністром після того, коли б змінилася Конституція України. Але то інше. У дві тисячі п'ятому році <clears throat> таким чином на пост президента вступає Віктор Андрійович Ющенко. У дві тисячі десятому році завершується каденція президента Віктора Ющенка і обирається президентом Віктор Янукович. Як усі добре пам'ятають, він не добуде своїх повноважень в результаті самоусунення, а воно тільки так юридично і може трактуватись, Парламент вимушений в умовах самоусунення і бігства президента Януковича прийняти постанову, яким покласти зобов'язання виконання президента України на голову Верховної Ради, як того вимагає, власне, Конституція, в результаті, коли виникають дії, в яких президент усувається чи усунений з поста президента. І обов'язки президента виконує Олександр Валентинович Турчинов. Після завершення цього періоду, а Конституція чітко визначає термін проведення виборів, президентом обирається Петро Олексійович Порошенко. Будучи обраний на цій посаді, Петро Олексійович Порошенко успадковує правові умови, в яких діяв Янукович, так званої антитерористичної операції. Тому і вибори ці були можливі, бо це не правовий режим воєнного стану. Ще раз хочу це підкреслити. Правові умови, в яких обирався Петро Олексійович Порошенко, називалися антитерористичною операцією. Вона була проголошена за часів Віктора Федоровича Януковича, і цей правовий статус було продовжено за часів перехідного періоду, коли виконував обов'язки президента Олександр Валентинович Турчинов, і за самого президента вже Порошенка так само продовжили цей режим антитерористичної операції. Петро Олексійович Порошенко намагається в дві тисячі вісімнадцятому році під завершення своєї каденції ввести правовий режим воєнного стану. Ситуація напружується. Політична верхівка прекрасно розуміє, що це війна, а не антитерористична операція. Але вже нічого зробити не може, тому що парламент проти цього заперечує. Таким чином, спроби Петра Олексійовича поміняти правові умови, запровадити правовий режим воєнного стану нічим не завершується. Пам'ятаєте, на короткий час в окремих регіонах тільки буде введено правовий режим воєнного стану. Коли цей період закінчується, буде проголошена операція Об'єднаних сил ООС. Але це теж не правовий режим воєнного стану. Таким чином, і наступні вибори відбуваються, бо немає правового режиму воєнного стану, а є операція Об'єднаних сил. Ну, власне, це так, так як в Росії С В О. Чому відбуваються в Росії вибори?
Бо там немає правового режиму воєнного стану, там є С В О. Коли буде обрано президентом Володимира Олександровича Зеленського, дивно, але операція Об'єднаних сил буде продовжуватися в двадцятому, двадцять першому році. І лише двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський підпише указ про введення правового режиму воєнного стану і відправить цей указ до парламенту. Так от, якби правовий режим воєнного стану було введено за часів президента Порошенка, він би був до сьогодні. Якби ситуація в війні не змінилася, був би президентом. Так про те говорить Конституція. Відтак, на сьогодні треба абсолютно чітко сказати, що правовий режим воєнного стану, він не тому, що не дає провести вибори, він неможливими їх робить. Поясню чому. Бо стаття шість Конституції України визначає джерелом влади український народ. А розділ «Вибори і референдум» робить право виборів абсолютним правом. Більше того, Конституція проголошує верховенство права, а не закону. Таким чином, якщо кожному із нас є бажання і необхідність голосувати, то ніхто не може заперечити проти цього і не дати, не забезпечити таку можливість на виборах. В умовах війни її не можна провести ні на окупованих територіях, ні на територіях, де йдуть бої, ні в сірій зоні. Більше того, як можна в цій ситуації забезпечити голосування на лінії фронту? Я вже не кажу багаточисельної армії внутрішньо переміщених осіб, біженців, іммігрантів, які залишаються громадянами України. Звідси очевидно, що помилки, які були допущені попередниками президента Зеленського, суть яких полягала в тому, що не вводився правовий режим воєнного стану, і привели до того, що тоді вибори можна було проводити, зараз, коли введено правовий режим воєнного стану, проведення виборів є неможливим.
Тепер з приводу того, що багато йде розмов про те, що Конституція щось не регулює, що там є абсолютна норма про п'ятирічний план повноважень президента. Так, там записано про п'ять років. І це загальна норма. Про це навіть є рішення суду Конституційного, яка, яке підтверджує цю загальну норму. Але є спеціальні норми в Конституції, які регулюють випадки, які стосуються винятків чи періодів, які не врегульовані Конституцією. І, власне, Конституція говорить про стан війни, про правовий режим воєнного стану, як він би грамотно має називатися на правовій нормі. Бо норми Конституції є нормами політико-правовими. Це свого роду компромісні позиції. Відтак, треба абсолютно чітко сказати, що спеціальні норми Конституції вказують на те, що в умовах війни діючий президент виконує обов'язки президента до вступу на посаду наступного президента. А він може бути обраний тільки після того, коли правовий режим буде зупинено, будуть забезпечені належні умови, будуть проведені вибори, і після цих виборів наступник вступить на пост президента України. Ось як розв'язується ця проблема. І ще хочу наголосити, норми Конституції окремо вказують на те, як має діяти парламент. Норми Конституції виписані з одного боку так, щоб в руках президента не виникло соблазну ввести тоталітарну систему, і тому і парламент, і президент у цьому відношенні мають окремі механізми регулювання в умовах правового режиму воєнного стану. Прошу, не поєднуйте це з практикою, яка в Україні застосовується. І президент, і парламент мають діяти. Це не означає, що парламент треба закрити від людей, що створити якусь систему віщання інформаційного, яка локалізована і так далі. Бо все те є наносне, цього немає в Конституції. А от вимоги Конституції треба виконати. І ще треба чітко розуміти, Конституція – це політико-правовий компроміс, який приймався в свій час. Вона потребує роботи над собою постійної. Коли виникають якісь проблеми, то треба звертатися до Конституційного суду, який би роз'яснив ті чи інші позиції в екстремальних умовах або в умовах, де виникає суспільна дискусія, чи дискусія в системі органів виконавчої чи законодавчої влади. Це ще дає ще один шанс показати, де є вихід із ситуації. Тому на сьогоднішній день ми можемо мати політичні претензії до Володимира Зеленського. Ми можемо мати і маємо право його критикувати, як я це не один раз робив. Але в Україні є річ, від якої треба в цій справі танцювати. Це Конституція. Вона вказує не тільки на врегульованість питань, а й на спосіб вирішення, якщо якісь питання не врегульовані. Що ще в цій ситуації треба, щоб проставити крапки над «і»? Я не торкаюся зараз кошмару ведення виборчої кампанії чи проведення виборів в момент бомбардувань ракетних, відключення електроенергії. Я вже не кажу голосування на лінії фронту, чи внутрішньо переміщених осіб, чи голосувань з окупаційних, з окупованих територій. Але все це насправді в більшості своїй має відповіді Конституції. А що робити з тим величезним об'ємом претензій до президента, до його команди, до очільників в регіонах, до керівництва міст, сіл, селищ, до представницьких органів? Війна зовсім не зупиняє можливість внесення змін до законодавства і врахування поточної ситуації для того, щоб оновлювати насамперед систему органів виконавчої влади, змінювати кадри і бути в кінці кінців адекватним з точки зору реалій і закону. Конституція дає можливість, вона не зупиняє законотворчий процес. Відтак, це один з універсальних способів оновлення, оживлення системи органів виконавчої влади, центральної влади, влади на місцях.
Відтак, говорити про те, що інструменту немає змінювати ситуацію, це неправда. Адже в тому числі війна змінює політичну ситуацію. Вона вимагає інших підходів з точки зору і діяльності, і організації, і творення. Якщо взяти з дві тисячі чотирнадцятого року, то фактично всі ці закони зазнали карколомних змін. Так з'явилися військово-цивільні адміністрації, і законодавець, законотворець має відстежувати діяльність як органів місцевого самоврядування, так і військово-цивільних адміністрацій, аналізувати виконання Конституції цими органами, додержання системи балансу і противаг в органах влади, забезпечення контролю з точки зору публічного контролю громадян України за державними ресурсами, бо вони є платниками податків. Відтак, це дає можливість змінювати малюнок у владі, здійснювати кадрові перестановки. Однак навіть у цій, цьому питанні має бути система, не хаос, не довірені й наближені, а система. В Україні знищено фактично систему кадрового резерву, його нема. І це відбулося в період президентства Януковича. Відтак, якщо не знаєш, що робити, необхідно робити по закону. Лише тоді можна досягти спадковості, фаховості, кадрового резерву. Тому що, маючи безліч фахівців на будь-які ділянки роботи, ми сьогодні постійно чуємо кадровий голод, кадровий голод. Ніякого кадрового голоду немає, якщо по-господарськи відноситися до кадрів і належним чином виконувати закони України. Безумовно, це вимагає активної політичної дії.
Найцікавішим є те, що, наприклад, в Ізраїлі ми постійно бачимо, як збирається чи кабінет війни, чи уряд, де представлені керівники всіх фракцій парламенту. Хочеться запитати, коли крайній раз президент України зустрічався з керівниками фракцій, чи йому нічого сказати їм? Ви скажете, так, там є такі фракції, які, очевидно, що підозрювані в тому, що вони працюють проти України. То не запрошуйте представників тих фракцій. Але працювати має політична система, вона має дихати, бо вона забезпечує зв'язок з суспільством. Безумовно, те, що фактично виключені політичні інструменти з життя країни, наносить величезну шкоду. І яку проблему не взяли, ми скрізь побачимо, власне, відсутність політичного механізму. І в той же час не треба далеко ходити. Воюючий Ізраїль показує, як потрібно, щоб працювала державна машина. Прем'єр-міністр Нетаньяху, який має колосальні претензії, тим не менше, він спілкується з представниками фракцій, він спілкується з журналістами. В державі існують відкриті й закриті брифінгування журналістського середовища. Військові спілкуються, генералітет спілкується з журналістами. Я вже не кажу про механізм формування і владою, і опозицією спільного уряду, спільних органів, які працюють в сфері безпеки. Власне, це можна побачити не тільки на прикладі Ізраїлю. Для цього не так далеко треба піти в історію, щоб побачити, як діяли уряди європейських держав в умовах війни, в умовах загрози виникнення суверенітету і територіальної цілісності. Є і інші приклади, які привели просто до катастрофи. Відтак, політичні механізми мають працювати. Має працювати законодавчий орган, має працювати Конституційна комісія. Так, не можна вносити зміни до Конституції, але напрацьовувати, аналізувати систему діяльності органів влади ця комісія зобов'язана, тому що необхідно готувати матеріал. Він не готується за декілька тижнів і місяців.
Очевидно, що найважливіше для нас – навчитися жити по Конституції, по закону. Правова культура настільки ж важлива, як і дисципліна в армії. Відсутність правової культури, ігнорування очільниками держави Конституції, законів, нормативно-правових актів – це завжди небезпека для будь-якої держави. Це завжди міни, які підкладені під відносини між владою і суспільством. Це завжди додаткові кризи і протистояння. Відтак очевидно, що питання правової культури – це питання системи діяльності органів влади по забезпеченню і реалізації прав насамперед громадян, починаючи від діяльності президента України як гаранта додержання прав і свобод громадян України, завершуючи органами місцевого самоврядування, які від народження до смерті супроводжують людину, надаючи їй послуги найрізноманітнішого рівня. Відтак праця над нормативними актами, над їх проектами, над їх аналізом, над додержанням їх – це той механізм, який в тому числі є важливою складовою формування державної системи і забезпечення насамперед прав і свобод громадян України. Виконання Конституції і законів, правова культура суспільства – це забезпечення цивілізованості. Це ще один важливий крок України і українців до цивілізованого, насамперед європейського світу. Тому що жити по праву – це набагато важливіше, ніж мати ординську систему управління, де одна людина і закон, і суд, і той, хто карає, і той, хто виносить рішення. Яким би не було право, яким би не був закон, досконалим чи недосконалим, жити по праву, по закону – <clears throat> це означає бути цивілізованим. Це стосується і державної машини, це стосується і суспільства. Тому тема правової культури має бути одною з найважливіших складових державної політики.